Доброго дня! Я Лена Гаманенко, передаю привіт з незламного міста Харків. Сьогодні ми з вами зберемо намисто і браслетик. Для цього нам потрібно кришталеві намистинки, проставочні гематити, кільця, замочки і отакий чудовий кулончик. Кулончик я анонсувала в розпаковці як кришталевий, але виявилося, що він е, не кришталевий, це або пластик, або ну, щось таке легке, тепле, але це не робить його менш красивим. Бачите? Тому будемо його використовувати. Ось я вже почала бейлик по центру, щоб якось вияснити, прояснити, як будемо, з яким рапортом будемо нанизувати проставочні. Ну, тут я нанизала, але мені не подобається щось так. Зовсім не подобається. Щось будемо інше вигадувати. Я зараз з цієї сторони ми з вами щось інше буде. Може, по дві нанижемо, того що так скучно от по одній. Цей скучно зовсім. Зараз я нанизаю декілька оцих кришталевих, щоб було видно. Хоч би п'ять штучок треба. Ти, господі, що воно все в мене? Все, все рівно хвилююсь, хоч уже декілька місяців я знімаю. Все рівно хвилююсь, я не знаю чого. І так думаю, ну чого хвилюватись? Люди он голі знімаються і нічого не стісняються. <laughs> Так, а ну отак попробуємо дві поряд. Може, буде красивіше? Дивіться. Ні, не красивіше, да? Щось хочеться оригінальнішого. І тут же ж буде отак, це приєднане. Ні, не красивіше. Щас іще, може, три. Давайте отак спробуємо. Три. Три. Ну, вже цікавіше, але може... А ну, зараз я... Може, знаєте, як зробимо? Тут з цієї сторони буде отак. Ага. Так зробимо через одну. Ну, нам треба щось, щоб було гарно. Щоб воно увагу привертало, правильно? А ну і тут зараз зробимо так, через одну. Через одну.
Так. І тоді можна, бачите, тут якби виходить три таких шарики, і можна отут трошки нанизати, ну, якийсь там рапорт вишукати, не дуже. Я, я поки декілька штучок нанижу, а потім подивлюся, може більше е, нанижу штучок. А потім далі можна отак, щоб воно якби співпадало з цим. Гляньте, да, так буде дуже цікаво. Отак, через одну три штучки. Да? А ну, дивіться. Раз, два, так і три. Да, отак цікаво, правда? Отут побільше треба намистинок, і буде отак по три штучки. Давайте я зараз нанижу, а потім до вас повернуся і будемо вже е, приєднувати кулончик і замочок. Отака красота получилась у нас таким рапортом. Бачите, я нанизувала три через одну. І тут декілька, ну, считала дванадцять штучок. І отака краса вийшла вже у нас. Тут я вже приробила колечко, а замочок ми з вами зараз разом зробимо. Дивіться, я тут нанизала, і тут малюсенький крімп, і тут малюсенький крімп зробила. Зараз вдіваємо тут ця не нитка, як і тросик ювелірний золотого кольору, тому можна просто так, бачите, отак вдівати, продівати обов'язково, щоб воно попало в ці крімпи малюсінькі. От воно у нас попало в ці крімпи. Попало? Перевіряємо. І трошки ще, трошки ще. Нанижимо туди. Так, ой, ні, не попало от в цю, бачите? В цей крімпочок малесенький. Так, і ще трошки нанижимо. Нанижимо, щоб воно не відразу закінчувалось після крімпа. Може, щось там буде розлазитися нитка якою. Ювелірний тросик – це ж такі дротики із заліза, і зверху вони покриті спеціальною такою ниткою, щоб воно... Ну, так, зараз підтягнемо все. Підтягнемо все гар- гарненько. Воно тут буде супротив нам робити, але ми не піддамося з вами. Так, підтягнемо дуже гарно. Все, бачите, тут нічого не видно, ні місця з'єднання. Ні, отут я ж закрутила трошки, щоб воно якби ход давало, щоб трошки не туго було. Але тут у нас іще залишилась така петелечка. Треба ще трошечки підтягнути. Отак. Хоп. Ану, все.
Ну, майже все, да. Да. Давайте ще раз отак розправимо і підкрутимо, щоб воно не дуже туго було, але не дуже вільно. Так, тепер крімпочки тут малюсенькі, і отакий інструмент, для цього, щоб зажимати, не підійде. Але в мене є чудовий інструмент для того, щоб робити піни. Бачите? І кончик дуже малюсенький. І оцим кончиком я раз і розчавлю крімпочку. І ще одну. Тут можна було однією обійтися, але я вирішила дві на всякий випадок. Про всяк випадок. Обрізаємо під корінь і все. Все готове у нас. Тут бейлик я вдівала, бісеринку маленьку, щоб він не провисав. Того, що тут, бачите, тут дуже великий отвір в нього. Так, тепер, і тепер маленьку взяла отаке кільце з'єднувальне і з'єднала з цим чудовим кулончиком красивим. І таке намисто в нас з вами получилось красиве. Щас я виложу, воно щось супротив чинить. Так, і браслетик я вже зібрала для вас. Дивіться, думала, думала, як його зробити, хотіла щось цікавеньке і вирішила просто отак зібрати на одну нитку. А як він буде виглядати на руці, я вам зараз покажу. Так, раз, два, три. В кого дуже худенька рука, може й чотири рази хватить. Дивіться, отак. Так? Гляньте, як красиво. І такий самий замочок я взяла. Це вся фурнітура латунь з позолотою. Я в розпаковці роз, розказувала, да? Красиво буде отак. Можна його так переплетати, пере це, отак, щось зробити з ним. Дівчата, я хочу вам, знаєте, що сказати? Не відмовляйтесь від браслетиків. Кажуть, ой, у мене ногті погані, ой, у мене руки некрасиві, ой, у мене ноги некрасиві. Це все єрунда. Розумієте, ви намисто берете на шию, ви його не бачите. Ви, ви, ви тільки намистом піднімаєте собі настрій, а бачать його інші. А браслет у вас завжди на руці. Якщо він, він подобається вам, ви не, не уявляєте, як він буде піднімати вам настрій. Все, все вам показала, все вже буде в інстаграмі. Це дуже недороге, тут нема натурального каміння, тут тільки кришталь цей чудовий і гематитові намистинки, ну і фурнітура, він дорогий не буде. На подарунок я вважаю, що і на кожен день, і на свято дуже гарно. Все, дівчата, підписуйтесь, ставте вподобайки, не забувайте про нас, переходьте в інстаграм, вибирайте, купуйте, всіх обійняла. До зустрічі!